Вітаємо, шановні глядачі. 1+1 продовжує для вас працювати. І, власне, ви бачите програму, яка називається «В фокусі». Ми з колегами знову будемо розбирати, що писали про Україну закордонні медіа. Що було їм цікаво, які питання зараз вони розглядають. Це завжди цікаво глянути на себе трошечки збоку. Максим Сухенко, Марічка Падалка, Катерина Коберник, Антон Семиженко, представники Бабелю, вже підготували для нас перегляд найцікавішого. Розказуйте, колеги.
Найцікавіша і головна, напевно, тема – це наслідки розмови і бромансу між Трампом і Путіним, які як десятки ведять, це я буквально цитую, броманс Влада і Дона, як пишуть американці, не дуже схвально відгукуються через те, що буквально півгодини минуло після завершення телефонного дзвінка, який чудово пройшов за висловами обох сторін, і полетіли шахеди в Україну. І ось Політіко навіть опублікувало текст, який називається «Бачите, Росія порушила рекламоване Трампом часткове припинення вогню в Україні через одну годину». І вони відзначають, що також і в Росії, на російській території в ту ніч палало, і що наступної ночі все продовжувалося, і потім продовжилося. Відповідно, що гріш ціна всім тим заявам, які були, щось не працює, але при цьому, як от пише, наприклад, New York Times, намагається російська сторона переконати Трампа, що все одно якось улесливо заявити, що він все одно переможець в цій історії, він все одно чинить мудро.
Щось не працює взагалі.
Там текст називається «Замість поступитися, Путін окопався довкола своїх вимог щодо України», але в цьому є небезпечна тактика, яку застосовують росіяни і яка, схоже, діє з Трампом. Там був такий вислів, що вони знайшли спосіб масажувати його его. Тобто знаходити якось хокейний матч спільний, або сказати, що ще небезпечніше, сказати, що ми з тобою, Дональде, вирішуємо зараз, зараз глобальні речі, і Україна десь на другому, третьому плані. І, власне, це небезпечний поворот.
Антон, знаєш, мені це нагадує, як ми колись в цій студії обговорювали те, що ЦРУ завжди складала портрет російських і радянських лідерів для своїх президентів, щоб краще вести з ними перемовини ефективніше. Виглядає так, що росіяни дуже добре пропрацювали зараз навпаки Трампа і знайшли, яким чином до нього підступитися.
Так, і принаймні наразі він не висловлює своєї жорсткої незгоди з порушенням перемир'я. Він нібито щось каже, але це, умовно кажучи, як кажуть американці, собака, яка гавкає, але не кусає.
Ну, Катя любить анонсувати теми, тому я теж проанонсую, що до цієї історії портретів і психологічних і не тільки, ми в кінці програми обов'язково повернемось. А про те, що працює це з Трампом чи ні, то, на жаль, оце, знаєте, мені нагадало історію про ймовірне оточення 10 тисяч українських військових на Курщині. Вже Україна спростувала, вже американська розвідка спростувала, а Трамп все одно постить, вірить, бо йому так хочеться, да, що він їх врятував.
ЦРУ, так.
Нема кого, але він от молодець.
Так, і в принципі, на жаль, хороших новин у нас цього тижня, як і багато попередніх, мало.
Катя, погано починаємо. Але є, правда?
Я традиційно, ти ж знаєш, у мене завжди все
Трамп песиміст від початку, і Катя реаліст виявилась.
Трамп-реаліст, як виявилось. От, і Нью-Йорк Таймс насправді написав одну цікаву статтю там. Мені, як історику, цікава ця аналогія. У них на обкладинці матеріалу фотографія з Ялтинської конференції. Це лютий 45-го року, практично кінець Другої світової війни. На фото Черчилль, Рузвельт і Сталін, власне, ділять світ, ділять Європу, зокрема. Одна частина західна йде Америці, а східна, як відомо, відійшла Радянському Союзу. Нью-Йорк Таймс проводить цю аналогію і говорить про те, що насправді зараз, схоже, вирішується, яку винагороду отримує Путін за те, що 11 років веде кровопролитну війну в Україні. І ну, цього, мені здається, цієї характеристики достатньо. Тобто вони прямо говорять про те, що зараз не йдеться про покарання агресора, а про те, щоб їм віддати, щоб все було нормально. І які висновки, схоже, в Нью-Йорк Таймсі вважають, що Трамп готовий віддати території, які вже українські контролює Росія, це 20% нашої території. Беззаперечно, Трамп готовий, якщо Крим буде російським, він точно не наполягає на тому, що це частина України. І що ще гірше, схоже, Америка виходить з усіх робочих груп із розслідувальських ініціатив, які розслідують злочини росіян в Україні. Зокрема, злочин агресії, про те, що злочин агресії – це, власне, те, що може допомогти покарати Путіна. Просто злочин того, що Росія почала війну з Україною, без всякої от прям такої глибокої конкретики. Сама вже війна – це злочин, те, що вона розпочалась. І один з коментаторів в цьому матеріалі говорить про те, що, здається, ці два лідера об'єднує те, що вони обидва хочуть чужих територій. І це також дуже погана новина, тому що Нью-Йорк Таймс ставить цих і Трампа, і Путіна десь з одного боку. А що стосується, власне, оцієї поганої правової сторони, про те, що...
Давай спочатку проговоримо про Ялту, бо це дуже принципово. Всі дуже боялися, що двоє людей можуть, ну, в голові в себе прийти до того, що можна знов сісти і ділити отак от на карті прямо світ, не питаючи, що хочуть ці люди, не цікавлячись, що хочуть європейці, абсолютно, ти правильно кажеш, плювати там на долю українців і живих, і загиблих, і ненароджених. Тобто от, з'явилися дві людини, які вважають, що вони над законом, над правом, над мораллю, над усім світом. І, по суті, там ми уявляємо, що десь у них в кущах за ширмочкою сидить Сі Цзіньпін, і, в принципі, це три людини, морально вони готові отак взяти і намалювати лінії, і роздати там один одному чужі землі. І це справді, ну, це дуже погано і дуже страшно.
Ну, говорячи про те, звідки вийшли Сполучені Штати, з яких розслідувань, для нас першим дзвіночком стало, звісно, голосування, не голосування, скажімо так, за резолюцію Організації Об'єднаних Націй в день якраз повномасштабного вторгнення. Вперше в ООН американці проголосували проти нас, а ми проти них. Але зараз вони і закрили фактично програму пошуку дітей, тому що нагадаємо, що Міжнародний кримінальний суд саме переслідує зараз Путіна і Львову Білову за викрадення українських дітей. І це єдиний напрямок, в якому Путін, якщо не був досі покараний, десь йому висунули звинувачення. Здається, американці готові, Антона, і це згорнути.
Ну, насправді, я почала про це говорити, що Вашингтон Пост пише про це матеріал, і це справді те єдине, де ми досягли успіху. Ну, ми, це колективний успіх.
Юридично хоча б якогось зафіксованого, да, прописаного.
Проти Путіна є ордер, виданий Міжнародним кримінальним судом, і це обмежило його, наприклад, пересування світом. Це вже Але треба зробити ремарку, про що й говорить Вашингтон Пост, що взагалі-то не Америка, не Росія, вони, наприклад, Римський статут не ратифікували. І, власне, Америка також завжди була в деякій конфронтації з Міжнародним кримінальним судом, бо у Америки теж є свої проблемні нюанси, так само стосовно агресії і так далі.
Слухайте, ну давайте скажемо, що Україна теж не ратифікувала ще до певного моменту.
До певного моменту так, але в даному випадку ми також втратили ще давно нашого союзника, зараз остаточно. Вашингтон Пост пише про те, що адміністрація Трампа перестала фінансувати цю ініціативу. Спеціальна група, лабораторія при Єльському університеті збирала докази, вони шукали дітей, вони збирали метадані, куди їх переміщували, українських дітей з окупованих територій, куди вивозили, хто були люди, які їх всиновлювали. Цих дітей 35 тисяч можна було б потім знайти, звинуватити конкретних людей в тому, що їх вивезли і так далі. Зараз ці дані втрачені на цей момент, ніхто не розуміє, ця база повністю видалена з цим інформацією, чи її кудись перенесли. Проблема в тому, що навіть якщо вона не видалена, про що пише Вашингтон Пост, коли її будуть отак переносити кудись, то це докази, які має приймати суд, і, можливо, тепер після перенесення інформації ці докази втратять в будь-якому випадку чинність.
Просто цікаво, що говорять зараз ті люди, які проробили такий величезний обсяг роботи, тому що зібрати в іншій країні або над іншою країною інформацію про 35 тисяч дітей і зараз мати таку необережність втратити ці дані, ну, мені здається, що
Давайте так, я кілька,
Вони нічого не говорять, вони дуже обережні.
це
да, але скажу. По-перше, речниця Держдепу заявила, що документи не втрачені. Тому що найгірше, що було в цій новині Вашингтон Пост, мовляв, ці 30-35 тисяч досьє просто знищені. Вона каже, ні, вони не знищені, вони не були виділені, не зникли. Це хороша новина. Да? І крім Америки, є ще інші європейські країни, які теж працювали з МКС по цій справі. Тому говорити, що справа розвалена, ні, але, звичайно, знищення 35 тисяч конкретних справ доказової бази – це гігантський удар і, правда, по справі, яка конкретно вела до кримінального переслідування Путіна.
ну, переслідуванням Путіна займалось дуже багато громадських
Ну, це жахлива історія.
Да,
організацій. Згадайте, за що отримала премію Нобелівську наша громадська організація, зокрема Олександр Матвійчук, якраз Український центр з прав людини, громадських свобод, які якраз займались документуванням всіх злочинів, які були скоєні Російською Федерацією, ще починаючи з 2014 року.
Громадянські свободи.
І ці всі розслідування так само зараз опинилися під загрозою, тому що на них просто може не бути зараз політичної волі. А ми все за останні принаймні 3 роки бачимо, що в першу чергу це, на жаль, іде політична воля, а потім далі вже якісь правові чи юридичні механізми, як їх реалізувати.
Абсолютно. Шукають варіанти, які реалізувати. Ну, давайте так, поки не ставимо на цій справі хрест, будемо за нею, звичайно, стежити з величезною пильністю, тому що є європейські країни, але дзвіночок надзвичайно неприємний.
Ні, Максим, дивись, європейські країни не дуже є, тому що цю базу мали передавати Європолу. Треба зважити на тому, що в момент передачі бази, база кудись зникла. Європа не має цих доказів, Європол не має цих доказів. І це дуже принциповий момент, тому що, очевидно, хтось не хотів передати ці ще в треті руки. А по-друге, Держдеп і так і не сказали про те, що база існує. Вони сказали, що вона десь є, де невідомо. І принципово дуже, про що пише Вашингтон Пост, що цю базу не можна перенести з одного комп'ютера на інший. Вони прийдуть з цими базами потім в суд, і суд скаже: вибачте, воно все мало бути перенесено, створено в один момент. Тому, на жаль, це прям дуже поганий для нас дзвінок.
Ну і пам'ятаємо, що військові злочини – це не просто злочини, скоєні окремими людьми, а що військові злочини, про що говорить Олександра Матвійчук, що це є спосіб ведення війни однією чи іншою державою. І те, що Росія скоює ці воєнні злочини, це не є якоюсь помилкою виконавця, це є системний підхід до того, як Росія воює на тій чи іншій території. На жаль, на українській зараз.
Так. Ну і ми пам'ятаємо, що повернення дітей було однією з передумов припинення вогню, перемир'я, і росіяни нічого конкретного не говорили, але вони, очевидно, дуже проти цього. Але знову ж таки ще побачимо, наскільки це, який цей процес як цей процес набере образів, тому що в адміністрації Трампа дуже багато речей відбувається хаотично, дуже багато заяв, які потім не стають реальністю. І одна з цих заяв пролунала на тижні про те, що Сполучені Штати можуть отримати контроль над або всіма українськими атомними електростанціями, або, як пізніше стало більш конкретизовано, можливо, вони контролюватимуть Запорізьку АЕС, і західні медіа активно висловлювалися з цього приводу. Наприклад, на Reuters вийшов текст, який називається «Фінансова дурість чи тактика тиску. Трамп придивляється до окупованої української атомної електростанції». І вони описують, наскільки реалістично отримувати прибуток із ЗАЕС в найближчим часом. І якщо зануритися в технічні подробиці, то на запуск одного реактора, а там їх 6, потрібен як мінімум рік. І близько 4 років має минути на те, щоб відновити взагалі всі потужності, тому що коли росіяни підірвали дамбу Каховської ГЕС, вони зменшили можливості для охолодження АЕС. Відповідно, треба будувати нове водосховище, звідки збирати для нього воду, свердловини або що якимось чином це розраховувати. І це тривалий час. І кілька років ЗАЕС пробула в режимі такої холодної зупинки, вона не генерувала електрику, росіянам ніяк не вдається приєднати її до своєї енергомережі, для них це валіза без ручки. А Для нас, звичайно, це було би цінним активом, але поки що як заробляти на об'єкті, який наразі може бути легко під ударом російських дронів або артилерії, і ще невідомо. І тому Reuters висувають цінну думку, що це знову може бути підвищенням ставок у переговорах. Для Путіна це як-не-як, але така дорогоцінність, важливий трофей, який він вкрав, і втратити його – це теж те, що він може не хотіти, тому, можливо, він буде десь в чомусь більш поступливим, як, можливо, сподівається американська сторона.
Ну, а разом з тим, стаття нагадує про те, що це до початку повномасштабної війни виробляло 20% української енергії.
Так.
Це по-перше. А ти знаєш, що мене в цій статті ще тригернуло? Рейтер та нібито Рейтер, журналістські стандарти, вони не пишуть, що росіяни підірвали дамбу. Дамба була підірвана. Да, от, розумієш, все одно от, такі напівтони.
Може, це поганий стиль. Знаєш, може, це поганий стиль.
Пасивна конструкція, добре, вони пасив практику, да.
Пасивна конструкція – це те, що дуже часто роблять і в Україні, на жаль, журналісти, які погано вміють писати. Але New York Times теж пише про цей матеріал, тобто про ЗАЕС, про проблеми. Матеріал називається «Трамп хоче забрати український АЕС». Що це може означати? Це така дивна назва, тому що це може означати те, що він хоче забрати український АЕС. Але, власне, Антон сказав головні десь тези. Єдине, про що йдеться в New York Times, про те, що американці давно придивлялися до України, їх компанія Westinghouse давно намагалася вийти на наш ринок, і конкурували вони, як не дивно, з росіянами, тому що Росатом давно тут пасся на цій території, і тепер...
Звичайно.
Йдеться про паливо для реакторів.
Так, і зараз говориться про те, що якраз у американців є цей шанс, але не дуже зрозуміло взагалі, в яких конфігураціях вони планують це робити.
Я про це кажу, що значить забрати? Як вони це можуть собі уявити? Те, що ми готові перейти на паливо Вестінгаус, це навіть не обговорюється абсолютно точно, і ми вже переобладнуємо на ці станції.
Так,
Тому це слово «забрати», ще й без лапок, воно для мене трошечки
Ні, ну дивись, ЗАЕС, щоб щось з ним робити, з нею, треба її спочатку забрати у росіян.
треба деокупувати, звичайно.
Візьміть, відвоюйте в росіян, інвестуйте, розвивайте, будь ласка.
Звичайно.
Але після цього, про що говорять журналісти New York Times, нічого американці забрати не зможуть, тому що це власність українського народу, вона не приватизована, це власне компанія «Енергоатом», державна компанія.
О, народу України, так.
І влада і опозиція, про що говорять експерти в цій статті, не ти, не ти не підуть на те, щоб приватизувати «Енергоатом» і віддати ЗАЕС якійсь іншій країні. Ну, це просто супер непопулярний і супер стратегічно неправильний крок.
Ні, ну це нонсенс. Як можна подарувати комусь найбільшу атомну станцію Європи? Да? Ну,
Так, ми ядерну зброю ми вже подарували, давайте ЗАЕС залишимо собі, якщо да.
да, давайте не повторювати своїх же помилок.
Але там насправді досить, мені взагалі подобається New York Times, тому що вони ніколи не були протрампівськими і прореспубліканськими. І там говориться про те, що це... Мені здається, що журналісти весь час натякають на те, що це трохи мародерство, те, що робить Трамп. От там завжди так, цього слова нема, але йдеться, що от росіяни щось відхапили, а тепер і Трамп хоче щось відхапити, поки погано. Але мені здається, найбільший критик всього цього – це Фрідман, який от у нього просто завжди найкатегоричніше висловлення останнім часом.
Так. Так, він написав доволі емоційну колонку. Перед тим я хотів би ще зазначити, що за дуже оптимального стану справ, якщо вдасться запустити ЗАЕС і приєднати до української енергомережі, то це вплине на ситуацію не лише в Україні, різко зменшивши дефіцит електрики, а й в всій Східній Центральній Європі. Тобто це було би дуже хорошим розвитком подій.
Звичайно.
Інша справа, що це точно займе час, і росіяни точно цього не хочуть наразі. А Фрідман, тут важливо згадати про його особистість, це багаторічний коментатор, настільки впливовий, що в нього є рубрика «Питайте мене» називається. Просто я маю час, ставте всі свої питання, я потім вам відповім. Це на New York Times, головне видання фактично світу західного. Це означає дуже, дуже велику вагу. І це вже другий раз, коли він пише, що щось незрозуміле відбувається в стосунках між Трампом і Путіним, зокрема в переговорах. І заголовок цього тексту звучить як «Я не вірю жодному слову Трампа і Путіна про Україну». Він в тексті детальніше конкретизує, каже, я не вірю навіть артиклям, сполучникам і займенникам. Тобто, ну,
Які не несуть ніякого смислового значення, окрім граматичного, так?
так. Тобто все це настільки погано пахне, як він висловлюється. І він аргументує це кількома речима. По-перше, він згадує інші великі конфлікти, зокрема арабо-ізраїльські.
Угу.
І в 70-х, наприклад, для того, щоб вгамувати війну між Єгиптом, Ізраїлем та Йорданією, Генрі Кісінджер човниковою дипломатією туди-сюди катався більше місяця і провів десятки переговорів з антагоністами перед тим, як вони змогли бодай трохи щось сказати один одному. А для Трампа, Віткофа і якоїсь і російської сторони вистачить лише там двох телефонних дзвінків для того, щоб все порішати. І Фрідман каже, що
Давай так, для того, щоб сказати, що все порішати.
або для того, щоб сказати, і він каже, що за такий час Трамп навіть готель свій не продасть, за таку коротку кількість зустрічей. Інша справа, якщо він хоче його віддати безкоштовно. І ось тут головне питання, тому що дуже виглядає на те, що Україна стала просто розмінною монетою, а Трамп пішаком, який цю розмінну монету передасть Росії. Тому що, наприклад, чому Трамп не використовує на переговорах свій один з головних козирів – це європейські союзники, які стільки вклалися і з зброєю, і заявами, і грошима в Україну, чого він не визнає, але вони вклалися по факту. І, відповідно, піднімати цей важіль на переговорах було би дуже вигідним, щоб тиснути на Росію ще більше. А він замість того, щоб активувати Британію, Францію, Німеччину, щоб тиснути на Москву разом, він навпаки від них відмежовується. Або друге питання, чому він, власне, бреше про те, що Зеленський диктатор, наприклад, чому він активізує свого Венса так, щоб він ставав більш агресивним. Все це якось дуже дивно складається в систему, в якій, як підсумовує Фрідман, Трамп може стати таким новітнім Каїном, який вбиває невинну і слабшу жертву. Але Все це підводить до Фрідман підводить свою історію до аргументу, що чому Трамп не підозрює, що Путін підозріло добрий з ним. Бо по факту Трамп і Сполучені Штати – це вороги Росії, вони екзистенційні вороги. Росіяни ненавидять Вашингтон. І крім росіян, це робить Сі Цзіньпін. І вони дуже хочуть, щоб Америка позбулася своїх глобальних інтересів і обмежилась своєю частиною, своїм континентом, Північною Америкою. Трошки щось там в Канаді похуліганила, трошки в Гренландії, та й досить. Щоб цього не було в Європі, щоб цього не було на території інтересів Китаю. І Трамп поки що поступається на це. Він поки що йде на це, споживаючи якісь улесливі заяви з боку Трампа і погоджуючись на якийсь хокейний матч. Відповідно, Фрідман каже, що все це дуже-дуже погано пахне, і очевидно, що нам говорять не все, каже він вже не вперше. Можливо, він згущає фарби, але це добре для американської аудиторії бути підозрілими до свого президента зараз.
Тобто, чи правильно розумію, що він підводить до нас до однієї з двох думок? Або Трамп реально улесливий ідіот, який за оцими добрими словами не хоче бачити, що немає жодних рухів і що це реально руйнує і його країну, і євроатлантичне партнерство, аби він таким чи іншим чином, да, на якомусь гачку в Росії.
Угу, так.
Або він завербований, або в нього компромат, або його просто купили, тому що одну людину завжди дешевше купити, ніж цілу країну.
Угу. Ну і очевидно, що він зацікавлений в збагаченні своїх підопічних, своїх наближених. Я про це пише не в одній публікації іноземних авторитетів медіа, я це вже бачив.
Ну, це справді дуже дивно виглядає, коли дві країни, які колись вже були в 60-х роках на межі ядерної війни, тепер, ну, обнімаються так, що в них взагалі враження, що жодних нема перепон крім України.
Так.
Найкращі брати, друзі, і завжди типа так було. Ну, воно
Ну,
Ну, в нас залишаються брати
ж так ніколи не було.
це між ними.
ще в Європі.
Так, хотілося б звернути увагу на геть інший контекст, на геть інше видання, яке ми рідко згадуємо. Навряд чи ще взагалі згадували. Називається New Eastern Europe. Йому вже багато десятків років. Це такий товстий щоквартальник.
Нова Східна Європа.
Нова Східна Європа, так.
Мені здається, про це видання так само рідко згадують, як про Eastern Europe, якщо чесно.
<laughs> Ну так, але вони базуються у Варшаві, вони регулярно виходять з аналітичними текстами, вони мають українських кореспондентів. І Керол Дайслер, це аналітик, який більше 20 років займається темою європейської безпеки, написав текст, який називається «Як велика військова держава Україна має варіанти», в сенсі, має карти на руках. І він звертає увагу на те, на що зараз американці, наприклад, не схильні замовчувати, що Україна – це найбільша армія в Європі, на континенті. Якщо не зважати Росію, на території для Європейського Союзу це могло бути величезне благо. Україна – це величезний ВПК, який динамічно розвивається, і якщо відкрити можливість закордонних контрактів, то обсяги угод будуть перевищуватимуть український агропромисловий комплекс уже, і це лише початок. Українці не здаються, попри те, що вже третій рік цієї дуже виснажливої війни, і Росія намагається використати будь-які засоби.
для того, щоб її підкорити, але не виходить. І це велика територіально і за ресурсами країна, яка може стати, по-перше, до якої треба дослухатися, тому що сама по собі це вже чимала сила, яка як мінімум на 50% забезпечує свої потреби у зброї самостійно, чого не було ще рік, півтора, два роки тому. І далі цей відсоток буде зростати. І крім того, як Україна може стати незамінним елементом європейської безпеки, і тому варто активно враховувати це. А так само, якщо образити українців, або якщо повестися з нами, ну, вкрай несправедливо, якщо до риторики Трампа приєднаються якісь європейські країни-важковаговики, то ми можемо, як їжак, замкнутися в собі, ощетинитися і перетворитися із союзника на фортецю. І це лише погіршить баланс сил на європейському континенті. Відповідно, що це було б дуже великою помилкою отримати таку ж скептичну до Європи країну, як Угорщина, але замість лише заяв мати ще і сили. Країна, яка має ще й сили. Відповідно, що підсумок цієї статті, що варто дружити з Україною наразі і бачити в ній не просто клієнта, не просто прохача допомоги, а силу, так, яка може принести багато користі.
Велику силу.
Ну, в великій війні, звичайно, постає велика сила. Хочу сказати, що ми дуже віримо, що Атлант розправляє плечі, і коли Україна не буде ослабленою війною, то, звичайно, такого ставлення, як ми час від часу відчуваємо від різних партнерів, ну, доведеться перебудовувати стосунки з Україною і трошечки поваги таки додавати. Трошечки більше поваги. Хочеться ще про один матеріал розказати. Хочемо розказати про матеріал наших колег. Ірина Прокоф'єва з ТСН тижня зробила велике дослідження, яке цього тижня цитувала дуже велика кількість видань. Он ми їх бачимо. Ми вже говорили про те, що складають психологічні портрети Путіна, аналітики ЦРУ завжди готують ці матеріали, завжди намагаються зрозуміти, що у людини в голові. Є там багато вже історій про те, як його бачать, що він садист, надзвичайно невпевнений в собі, тонкошкірий, в нього купа імперських амбіцій. Але цього разу наші колеги зробили інше дослідження про те, що в крові і в генетиці цього російського карлика отримали ДНК близького родича кремлівського керманича, дізналися, дослідили цей напрямок і які хронічні хвороби в нього можуть бути, до чого він схильний. Ну, дуже радимо подивитися цей матеріал, справді дуже цікаво.
Цей матеріал можна знайти на YouTube-каналі ТСН Тиждень. І справді, звісно, генетика – це наука, яка досі розвивається, і, можливо, не все, що зараз генетики, зокрема, і віднайшли в аналізах родича Путіна, можна перекласти на реальне життя, але разом з тим там виявили, до яких хвороб і смертельних, зокрема, може бути схильний керманич Росії. Звісно, надії в нас не так багато, знаючи, скільки лікарів зараз дбають про здоров'я Путіна, скільки людей його охороняють, але разом з тим, як то кажуть, чим би українці не тішились, все одно нам хочеться вірити в краще, зокрема про те, що Рано чи пізно Володимир Путін, якщо не відповідатиме перед Міжнародним кримінальним судом і не опиниться на лаві підсудним, хоча б відповідатиме перед Богом за все скоєне в Україні.
Це ми закінчуємо завжди таким бантиком позитивною новиною. В тебе тепер сьогодні така позитивна новина, що у нього є схильність до хвороб і смертельних також. Хай так і буде. Ну, якщо вже сьогодні так, то так. Хочемо нагадати, що на сайті ТСН Тиждень також можна подивитися і наші наступні матеріали, і цей матеріал, і можна залишати свої коментарі, побажання, які б ще теми видання ви хотіли, щоб ми проаналізували.
Ютуб канал ТСН Тиждень, друзі, відео, як завжди, там буде завантажено. Ваші всі коментарі і побажання вітаються. До наступної зустрічі.
Побачимось.